Дай вам Бог здоров'я, з любов'ю і вдячністю до вас, я Serhiy Stepanenko. Ви на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Вашій увазі зараз однохвилинне пояснення, що таке ОС SEIM. ОС SEIM – це організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту. В основі ОС SEIM три рівні. Перший рівень – рівень самоорганізації людини, налагодження внутрішнього. Людина формує для себе п'ять основних вмінь для емоційних і організаційних рішень. Бути щасливою, мати силу волі, вміти вдосконалювати підсвідомість, планувати і організовуватись, формувати потрібні звички. Другий рівень – рівень самопізнання істини та допомога в пошуку істини іншим. Налагодження внутрішніх і зовнішніх комунікацій. Людина отримує інструмент управління, формування емоційного інтелекту, формування інтелекту для себе та інших. Це для настрою, мотивації, управління, правильності рішень. На цьому рівні відбувається коучинг з собою чи наради один на один. Третій рівень. Рівень організації командної роботи, створення синергії в сім'ї, бізнесі, соціумі. Людина отримує знання для організації сучасної командної взаємодії та комунікації. Приєднуйтесь до нас для послідовного перегляду потрібних вам відео. Чекаємо вас підписником на каналі СЕЙМ Успішний емоційний інтелектуальний менеджмент. Для вас вже підготовлені відео та виділено місце в нашому кінотеатрі. Уподобайте відео, жміть лайк, підписатися на канал, а щоб негайно отримати нове відео, нажміть ще й дзвіночок. І обов'язково подивіться важливі відео про канал та ОС SEIM, щоб ефективно для себе ними користуватися. Це вам потрібно. Посилання внизу під відео. Переглядайте для своєї користі всі нові відео на каналі, їх буде більше п'ятисот теоретичних та більше ста практичних вправ. Насолоджуйтесь цікавим та робіть практичні вправи для себе. І пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними, щасливими. Для цього потрібно використовувати багатофункціональну організаційну систему, створену для людини в двадцять першому столітті. Це СЕЙМ. Аналогів і альтернатив не існує.
Застосовуйте СЕЙМ для себе. Будьте щасливі і дай вам Бог здоров'я!